З перших днів війни ми працюємо в Петрівській О Т Г безпосередньо з нашим Петрівським Д Ф Т Г, добровольчим формуванням територіальної громади. Виникла така потреба в флісках. Чому? Тому що дуже дорого це купувати. Ми почали шукати, як удешевити процес. Бабіков Сережа, теж наш волонтер, каже, у мене є Таня, сусідка, вона чи там знайома, не знаю, як воно було, яким чином, от як просто Таня попала до нас. Він е, привів Таню до нас в фонд, ми почали спілкуватися, вона каже, я шию. І це спонтанно виникло таке, що ми можемо їх шити. Таня як показала свою роботу, як вона шиє, і з цього часу у нас це почалося. Робота прекрасна, Таня шиє бездоганно, краще, ніж Турція, краще, ніж будь-який інший виробник. Я сама ходжу в її речах. І все, і отак ми почали працювати масштабно. Зараз дошиваємо наше Д Ф Т Г, і далі в планах у нас літні костюми потрібні. Е, ну, це такі, як футболки і штани, щоб воно було такі їм підлітні. Також потрібні зараз замовлення на, на велику партію плитоносок, де можемо, яким чином можемо. Е, тобто між своїми волонтерами, е, з-за кордону просимо е, ну, коштів на це. Е, Д Ф Т Г грошей немає, З С У ми не можемо теж з них. І отак своїми силами знаходимо кошти на це. На сьомому кілометрі в Одесі. Ми думали брати з Турції, тому що це фактично з Турції більше цей матеріал, але е, у них там стопроцентна предоплата. Ну, це на сьогоднішній день дуже страшно. Ми обпеклися вже неодноразово на цих стопроцентних предоплатах, тому не практикуємо такі речі, купуємо на сьомому кілометрі оптом, закуповуємо, тоді вони нам роблять і знижку. І так нам цікавіше. І в процесі нам ця фліска в, вже в готовому виді виходить п'ятсот гривень. Ну, такої ціни нема ніде. Хлопці нам дали розміри. Ми сказали їм, що ми будемо шити ті фліски, вони нам дали розміри. Ну, розміри, звичайно, Таня подивилася, каже, це я не знаю, хто ці розміри писав, зовсім воно не відповідає, ну, не може таке бути. Там такі були несостиковки, що зовсім воно не може бути. Так ми що зробили в офісі? Зробили примірку. Командирів заставили, вони пригнали всіх хлопців, всі прийшли, всіх відміряли. Таня потім оце шиє, підписує кожну фліску, кожен прийшов, забрав. Ні одного не було, щоб сказав, не підійшла, там, завелика, замала, все чітко.
Мені запропонували роботу в Словакії. Два роки я запускала там производство, і ми там працювали. Потім почалась війна.
Дуже багато наших хлопців, які стояли на постах, вони були просто голі. Не було геть нічого. Постало питання, як їх вдягати. Почали збирати брезент, почали збирати тканину, в кого що було, і почали так от працювати. Багато знайомств. І хлопці просто запропонували, прийшов Сережа Бабіков, познайомити мене зі Світою. Це наш волонтер. От, Світа мені теж запропонувала стати волонтером і долучитися одягати наше О Т Г. Так, в тиждень десь приблизно виходить вісімдесят, в місяць у нас десь виходить порядка двохсот сорока. У нас іде розкрій настілами, тобто з максимальною економією тканини. Пошиття іде попроцесно, тобто не шиємо по одній від початку до кінця, а шиємо масовано. Тобто кожен процес у нас іде окремо.